Чергове авто для захисників. Печеніжинська громада придбала і передала для потреб Збройних сил України мікроавтобус. Це перше авто, яке печеніжинці передають у цьому році. Нагадаємо, торік за пожертви мешканців громади та за підтримки благодійників з-за кордону вдалося купити більше десятка різних машин – джипів, вантажівок і навіть кілька професійно обладнаних реанімобілів. Взимку цього року за кошти, зібрані у Печеніжинській громаді, а це понад 320 тисяч гривень, купили 3 дрони «Мавік», які передали захисникам на передову. І ось тепер для вояків поїде повнопривідний німецький мікроавтобус «Volkswagen», радіє голова громади Ігор Довірак.
Я хочу подякувати щиро своїй громаді, всім населеним пунктам, адже всі населені пункти долучились до збору коштів на закупівлю даного автомобіля, який буде перевозити особовий склад. І ми взагалом нам вдалося зібрати понад 130 тисяч гривень і понад 200 умовних одиниць, за що наш волонтер Сметанюк Василь Степанович з міста Каунас його доставив сюди. І ми сьогодні раді передати публічно і прозвітувати своїй громаді, що ваші кошти використані згідно цільового призначення.
Потребу у транспортних засобах Збройні сили України мають постійно. Громади Коломийського району за період повномасштабного вторгнення придбали і передали через військкомат понад 200 транспортних засобів, каже начальник мобілізаційного відділення Віталій Боровенський.
Так як в нас формується нова бригада, відповідно, на неї необхідна така техніка. Це і для перевезення особового складу, виходить, і можна перевозити і майно те ж саме на цих автомобілях. А так як він маленький, такий компактний, він пройде де вгодно, бо це не так, що великим якимось автобусом, він і по бездоріжжю може пройти, і в будь-якому місті може проїхати цей автомобіль. Тим більше він повнопривідний, так що тут у нього все нормально буде.
Ще минулого року керівник Коломийської військової адміністрації звернувся до громад, підприємців, небайдужих краян із важливим проханням максимально організуватися і придбати необхідні автомобілі для потреб військових. Ця акція триває й досі. Мусимо наближати перемогу і тут, у тилу, кожен чим може підтримувати наших захисників, каже Любомир Глушков.
Коломийщина активно продовжує підтримувати Збройні Сили України, в тому числі був гарний наглядний приклад, це проведений нещодавно аукціон, де ми придбали кошти. А також ви знаєте, що поряд із акцією придбання дронів у нас продовжується акція ще з минулого року щодо придбання автомобілів для Збройних сил України. Минулого року таких 124 автомобіля було передано через військкомат офіційно. Сподіваємося, що цього року не менше буде передано таких автомобілів. Хочу сказати, що дуже приємно, що Печеніжинська територіальна громада дуже активно приймає участь у цих флешмобах. І вже цього року ми передали і дрони, і передаємо автомобілі. І це гарний приклад для інших громад, щоб також активізуватися і підтримати. Я розумію, що всім важко.
Але ми повинні не втомлюватися від війни, ми повинні робити все для того, щоб підтримати наших військових і таким чином наблизити нашу спільну перемогу. Це на сьогоднішній день найбільша проблема залишаються дрони. Це звертається особливо 10-та гірсько-штурмова бригада Едельвейс. І друге питання – це автомобілі не тільки для 10-ї бригади, а для інших наших військових формувань, і в тому числі ті, що створюються зараз, резервні бригади, нам треба докладати зусилля. Також залишається питання, скажімо, тепловізорів, приладів нічного бачення, але це вже в меншій кількості. Тобто на першому місці дрони, на другому автомобілі, і далі вже третє питання – це є тепловізори, прилади нічного бачення, інше обладнання.
Тамара Приходько, Андрій Гаращук для подій НТК.